Вас вітає комунальний заклад Слатинський ліцей Дергачівської міської ради Харківської області із досвідом роботи забезпечення наступності між дошкільною та початковою освітою шляхом створення сучасного освітнього простору в умовах реалізації нової української школи. В комунальному закладі Слатинський ліцей освітній процес здійснюється відповідно до вказаних на слайді нормативно-правових документів. Алгоритм роботи по наступності в комунальному закладі Слатинський ліцей. Перше. Вступ дитини до дошкільного підрозділу. У нашому закладі працюють досвідчені кваліфіковані вихователі, які вводять маля в колектив, поступово адаптуючи його до нових умов. Друге. Розвиток дитини. Щоб Слатинський ліцей працював як єдиний організм, наш керівник згуртував чимало різних людей. У закладі чітко налагоджена система взаємовідносин усіх учасників освітнього процесу – вихованців, батьків, педагогів, яка створює умови для всебічного розвитку особистості дитини та готує вихованців до шкільних навантажень і безболісного переходу до навчання в НУШ. Третє. Плавний перехід із дошкільного підрозділу до початкової школи. Вихователі дошкільного підрозділу спільно з вчителями початкової школи та психологом ліцею допомагають дитині усвідомити, що дитячий садок і школа є ланками єдиної системи освіти і виховання. А все, що чекає дитину в школі, є продовженням того, чим вона займалася та опановувала раніше. Спільна діяльність дошкільного підрозділу та початкової школи комунального закладу Слатинський ліцей направлена на реалізацію комплексу освітніх завдань, мета яких – розвинути дитину дошкільного віку відповідно базового компоненту дошкільної освіти згідно нової редакції до навчання в школі. У початковій школі закласти базу для подальшого активного навчання. Система взаємодії полягає у функціональному зв'язку всіх учасників освітнього процесу, між якими утворюється замкнений цикл надання якісної освіти у дошкільному підрозділі та початковій школі Слатинського ліцею. Наступність дошкільної та початкової ланок освіти комунального закладу Слатинський ліцей. Щоб забезпечити наступність між дошкільною та початковою освітою, в закладі впроваджена єдина і динамічна система конструктивних дій, яка спрямована на розвиток, навчання і виховання старших дошкільників і початківців-школярів, застосування яких є спільним для педагогів дошкільного підрозділу та початкової школи. Результатом наступності є всебічний розвиток дитини, що сприяє розширенню її потенціальних можливостей.
Форми здійснення наступності у ліцеї. З метою забезпечення наступності у навчанні дошкільників та молодших школярів між дошкільним підрозділом та початковою школою встановлено тісний двосторонній зв'язок, який здійснюється за трьома напрямками: робота з дітьми, співпраця педагогічних колективів, спільна робота з батьками. Взаємодія дитячих колективів дошкільного підрозділу та початкової школи до введення карантинних обмежень відбувалася під час екскурсій до ліцею з метою ознайомлення із приміщеннями закладу, класом, спортивною залою, бібліотекою. Традиційно щорічно навесні проходить урок знайомства старших дошкільнят з майбутніми вчителями. Діти були запрошені до школи на свято першого дзвоника, де мали можливість привітати першокласників із вступом до школи. Минулої зими провели спільну театралізовану виставу «Святий Миколай в гості завітай». Були організовані спільні тематичні виставки «Мій домашній улюбленець», виставки дитячої творчості «Школа моєї мрії». Щовесни проходить спільний день здоров'я, на якому дошкільнята мають змогу позмагатися з молодшими школярами. У нашому закладі працює практичний психолог, яка у своєму плані також передбачає відповідну роботу щодо забезпечення наступності, діє за системою єдиного медико-психолого-педагогічного контролю за динамікою розвитку дітей, досліджує рівень готовності дошкільнят до навчання в ліцеї, аналізує їх процес адаптації вже у ролі учнів першого класу, проводить консультації для педагогів та батьків. Співпраця педагогічних колективів здійснюється у різних формах роботи. На початку навчального року складається план проведення спільних заходів відповідно до визначених завдань за участю адміністрації, педагогів, батьків та дітей старшого дошкільного віку. В цьому році було проведено методичне засідання на тему «Адаптація школярів перших класів до навчання в школі» та семінар-практикум «Готовність дитини до навчання в школі». Також заплановано педагогічну раду на тему «Наступність у роботі двох перших ланок освіти». Між вихователями проводилося анкетування з питань всебічного розвитку особистості дитини. Практичним психологом був проведений тренінг «Вчимося розуміти дітей». Проведено спільне засідання круглого столу з питань моніторингу успішності навчання першокласників, випускників дошкільного закладу. На початку навчального року вчителі початкової школи відвідують заняття з метою знайомства з дітьми старшої групи. У другій половині року з метою ознайомлення з рівнем одержаних знань, умінь, навичок та творчих здібностей дітей дошкільного підрозділу, а вихователі відвідують уроки для ознайомлення з методами і прийомами роботи з молодшими школярами.
Ми, педагоги, збираємося на спільних методичних заходах вихователів і вчителів, проводимо взаємообмін педагогічним досвідом з актуальних питань реалізації наступності. Під час таких заходів поглиблюємо знання щодо програмних вимог, форм і методів роботи з дітьми дошкільного і шкільного віку. Спільна робота дошкільного підрозділу та початкової ланки освіти з батьками передбачає низку заходів. Проводяться спільні батьківські збори, зараз в онлайн-форматі, засідання батьківської ради ліцею, організовуємо тематичні та індивідуальні консультації для батьків з проблемних питань. Постійно оновлюється і поповнюється інформація на інтернет-сайті ліцею в розділі «Дошкільне відділення». Проводяться анкетування батьків майбутніх першокласників на тему «Готовність дитини до шкільного навчання на думку батьків», батьківські дні до запровадження карантинних обмежень, спільні виховні заходи за участю вчителів, практичного психолога. На початку весни кожного року проводиться День відкритих дверей для батьків дітей старшого дошкільного віку. На слайді зображені приклади розташування одномісних парт у початковій школі та столів у дошкільному підрозділі Слатинського ліцею. Діти сидять по одному окремо один від одного, діти сидять по двоє, діти сидять групами по чотири-п'ять, парти розташовані по периметру буквою П, парти розташовані по колу. Важливо, діти не повинні дивитися у потилицю свого товариша, бо це перешкоджає формуванню їх емоційного інтелекту. Організація навчальних центрів як у дошкільному підрозділі, так і в початковій школі здійснюється для забезпечення дослідницької діяльності дітей, для формування самостійності, для організації роботи дітей в парах, у малих групах, а також індивідуально. У навчальних центрах проводяться різні види навчальної діяльності, тому вони містять різні навчальні матеріали. Забезпечення наступності, ігрова форма навчання, дотримання сучасних вимог до проведення занять, щоденні рутини виховання та навчання, ранкові зустрічі у колі, коло вибору, розв'язання конфліктних ситуацій, добір розвивального матеріалу. Вихователі та вчителі використовують різноманітні розвивальні матеріали, що полегшує і покращує освітній процес, оскільки за допомогою необхідних демонстраційних приладів педагогам набагато легше і зручніше донести необхідну інформацію до дітей. Один із таких дидактичних посібників – лепбук, використовується як для індивідуальної, так і групової роботи.
Результати, отримані під час моніторингових досліджень знань, умінь та навичок дітей в групах старшого дошкільного віку на протязі двох навчальних років, свідчать про те, що робота ведеться на належному рівні відповідно до базового компонента дошкільної освіти та програми «Дитина». Діаграма загальних результатів моніторингу особистих досягнень учнів НУШ наочно демонструє, що розвивальне та мотивуюче середовище у закладі освіти знаходиться на достатньому рівні. Виходячи із результатів моніторингового дослідження, простежується позитивна динаміка практичної реалізації завдань та впроваджуваних форм здійснення наступності між дошкільною та початковою ланками освіти у закладі. Чітко визначається позитивна динаміка та високі показники вмінь та навичок вихованців обох ланок освіти Слатинського ліцею. Маючи під рукою результати моніторингового оцінювання, педагоги планують заходи щодо вдосконалення тих аспектів діяльності, які цього потребують. Перше поглиблене обстеження дітей дошкільного віку для визначення їхньої готовності до навчання у школі проводиться за медичними та психолого-педагогічними критеріями у жовтні. За результатами першого обстеження готовими до навчання в школі є п'ятдесят дев'ять відсотків дітей старшого дошкільного віку, умовно готовими тридцять вісім відсотків, умовно не готовими три відсотки. Повторне обстеження щодо готовності дітей буде здійснюватися перед вступом до школи у квітні-травні. Висновок про готовність до школи буде складатися на підставі результатів першого і другого обстеження, занесених у медичну картку розвитку дитини. Дітям, не готовим до шкільного навчання за медичними або психолого-педагогічними показниками, бажано надавати тимчасове відстрочення від вступу до школи на один рік. Зазначені форми роботи із забезпечення наступності між дошкільною та початковою ланками освіти комунального закладу «Слатинський ліцей» створюють загальний сприятливий фон для розвитку дітей як у дошкільному підрозділі, так і в початковій школі. Наступність забезпечує органічне, природнє продовження розвитку, навчання та виховання, а пошук нових підходів до цього питання сприяє успішному розв'язанню завдань безперервної освіти. Найкраще свідчення ефективної роботи ліцею – здорові, щасливі, всебічно розвинені діти та творчі активні педагоги. Завершити свій виступ хочу словами великого вчителя. У кожному педагогові має сяяти і ніколи не згасати маленька іскорка дитини. Василь Сухомлинський.